Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступний день турніру, четвертий, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять наразі. Ага, оборона Д і ніяк не рухається. Це погано. Ну, нічого, давайте спробуємо подивитись, що сьогодні у нас буде з атакою. Так, тут каратех. Угу, нам потрібні лікарі. В принципі, з себе знімати є що, бо можуть вони ці три Джунаїта, Яхотеп сповільнити нам ману. Ну що ж, поїхали. Таким составчиком ми поїдемо. Угу. Ну, поле, поле дуже-дуже невдале під наші героїв. Ну, давайте ось так трічку зробимо. Ось так. В принципі, там я на синій і чекав. Давайте ось так. Зелених дуже багато. Так, ну давайте спробуємо. Кого ми спробуємо добити? Давайте зробимо ось так. Спробуємо пробити сюди. Угу. Ось так. Зарядимо Джунаїда. Проб'ємо сюди. Соньку поки тримаємо. Давайте ось так. Це відродився. Тепер чистимо поле. Нам трішки не вистачило. Так. Угу. Так, добре. Давайте спробуємо цього добити. Угу. Ухилився. Так, ну давайте ось так. Зараз Джунаїда вдарить. Ну, звісно, це було прогнозовано. Давайте ось так спробуємо зарядити Анабель. Тут же потрібно нам лікуватись і шукати синіх камінчиків. Можливо, доб'є його? Ні, не вистачило. Угу. Так, ну давайте ось так, будуть синенькі у нас. Ми поки тримаємось, це вже зайве було. Але, в принципі, допустимо. Давайте спробуємо Джунаїда пробити. Нам потрібні міньйончики. Не пробили. Ну, мабуть, камінчика вистачить. Давайте ще раз цього спробуємо. Угу. Ось так. Так, добре.
Давайте ось так ще синій запустимо. Чудово. Так, цей пробиває. Ну, в принципі, ми витримаємо удар з Єлилей. Давайте ось так. Можливо, вистачить йому. Міньйончики добили, добре. Тепер лікуємось і пробиваємо її. Угу, міцна, а вона теж ухиляється. Ну, добре, ось так. Ну, чудово. Перший бій, дуже все вдало вийшло. Поїхали далі. Угу. Кирюша. Два. Ну, так, так і поїдемо. Знімати нам з себе є що, тому соньку таку залишаємо. Хм. Ну, давайте ось так спочатку пошукаємо. Угу. Добре, ось так. Фіолетові зберемо трішечки. Тепер давайте ось так. Звісно, четвірочку і трієчку зразу зберемо. Так, ну що ж, потрібно, мабуть, цього Кирюшку пробивати, бо важко буде з ним. Але як це зробити? Ну, давайте ось так. Можливо, зелений не закрився. Ось так, червоні. І спробуємо все ж таки його пробити. Ні. Тоді ось так. Добре. Цього вистачило. Так, Джаріф пробиває. Чи Джафар, як його? Гафар. Так, повісив на нас. Ну, давайте ось так. Тепер ось так. Спробуємо зарядити Анабель. Добре. Угу. Давайте запустимо комбо, почекаємо, поки вдарить туманка. І цей пробиває. О, добив Джунаїда. Ну, це ми все знімаємо. Давайте ось так через комбо. Угу. Ось так. І будемо пробивати, мабуть, Кирюшку. Ось тут через комбо чотири камінчики заберемо. Ось так.
Так, ну цього, мабуть, доб'ємо. І сюди пробиваємо. Чистимо поле. Шукаємо ще синіх. Ось тут давайте пошукаємо. Так, Анабелька заряджена, це чудово. Давайте ще знизу знайдемо. Немає. Так, вони пробивають. Ми лікуємось. Ось так. Можливо, там сині будуть. Так, ось вони синенькі є, добре. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Чистимо поле знову. Там добили. Це чудово. Так, є у нас четвірочка синіх. О, як поляна полетіла. Немає вже четвірочки, але вистачило. Добре, поїхали далі. Так, наступний бій. Наступний бій. Так. Контратака, знімати, знімати потрібно. Ну, у нас Кирюшка буде знімати, в принципі, камінчиками. Можна Соньку і ось таку взяти. Хоча там Сабіна в костюмі, так, вона... Ні, давайте все ж таки Соньку ось так залишимо. У нас буде ким знімати і Кирюшка, і міньйони Хасяодуня, і Анабелька. Поїхали. В принципі, головне, щоб камінчиків було. А їх немає. Ну, давайте ось так спочатку. Не прийшло. Ось так. Теж немає. Давайте підтягнемо сині. Так, червоні є. Давайте ось так через комбо пропустимо. Там будуть ще сині. Угу. Так. Кого спробувати пробити? Той ухиляється. Ну, давайте спробуємо сюди. І ось так четвірочку синіх там ще буде. Ага, ось так. Спробуємо зняти камінчиком. Ми його добили навіть. Так. Давайте поставимо міньйончиків. Угу. Так, і Хасяодунь вже пробив. Буде Гріфін пробивати. Ну, давайте ось так і ось таке комбо запустимо. Спробуємо Анабельку зарядити.
Угу. Так, давайте все це знімаємо. Хоча потрібно було почекати, поки клик ультане. Ну нічого, давайте ось так. Нам потрібно чистити поле, бо дуже багато зелених. Угу. Хасяодуня ми витримаємо. Давайте ось так. Так, давайте підлікуємось і почистимо поле. Клик відродився, як завжди. Це не новина. Так. Ну, давайте спробуємо його і прибрати. Добре. Так, що у нас далі? Далі Гріфін. Ну, давайте сюди проб'ємо. І спробуємо знайти фіолетовий. Боляче б'є. Так, давайте ось так. Ось так в пустоту і будуть сині ще в пустоту. Ось так. Ага, ще фіолетові. Угу. Ну, давайте чекаємо. Нехай вже Сабіна сходить. Сині закінчилися. Ну, давайте спробуємо сюди пробити. Не вистачило трішки. Давайте ось так. Потрібно чистити поле. Так, знімаємо все. Чистимо поле. Так, ось є сині. Угу. Так, ми ось так підлікуємось трішечки. Сюди сині поїхали. Спробуємо добити цього. Відродився. Так, напевно, потрібно Сабіну добивати. Давайте чистимо поле. Угу, чудово. Так, бафаємось, пробиваємо Сабіну. Сподіваємось, що Гріфін не буде ухилятись, ми його доб'ємо. Не ухилився. Добре. Так, наступний бій. Поїхали. Так, Кирюшка, Хутао. Потрібно знімати. Так, поїхали. Такою командою поїдемо. Угу. Ну, давайте ось так запустимо. Ось так ще четвірочку зробимо.
Так, ну пошукаємо синій знизу. Переїхав. Ось так. А, когось нам хотіла вона заблокувати. Нам потрібна Сабінка до Хутао, щоб ми встигли. Дуже багато зелених. Ось це питання. Скільки він під бафом він може пробити Кирюшку чи не проб'є. Ну, я не думаю, що сімсот він нанесе. Ну, давайте спробуємо. Ні, треба Кирюшку забирати. Якось намагатися. Давайте ось так. Спровокуємо вже Хутао, нехай б'є. Боляче вдарив. Давайте ось так. Сюди, сюди. Не вистачило. Потрібно було Джунаїда притримати, мабуть. Давайте ось так. Угу, тут вистачило. Скільки у нас? Три ходи. Давайте раз хід. Там Сабіна вже готується. Давайте ось так. Нехай вони вже ультують. І клик готується. Так, ну давайте ось так ще сходимо. Там буде трієчка в клика синіх. Угу. Так, тепер ми робимо ось так. Спробуємо добрати клика. Спочатку ось так, потім ось так. Тихо-тихо, Хутао не заряджайте. Тепер ось так. І трієчка, його спробуємо добити. Ай, відродився. Це погано. Там Хутао готується. Давайте підготуємо Анабельку. Добре, міньйончики добили. Чудово. Так, заряджаємо синіх. Так, знімаємо сліпоту.
Так, спробуємо, мабуть, Сабіну добити. Ось так, через пустоту. І сюди. Тепер ось так поїхали. Угу. Так, ну тепер наше завдання зарядити і синіх, і червоних. І пробити вже Хутао. Щось він повільний, повільний, а заряджається дуже сильно, бистро. Так, ось так. Зарядимо і синіх. Тихо, тихо, тихо. Ну і сподіваємось, що вистачить нам. Трішки не добили. Ну давайте доб'ємо Сонькою. Ну і все. Тут чистимо поле. Ну, ця Міріві, в принципі, вже нам нічого не зробить. Так, добре. Наступний бій. Ага, це Кітті. Ну, тут діспели нам потрібні. Ну, в принципі, поїхали. Нам потрібно і себе знімати, якщо буде ультувати Лісю. Так, ну що ж, полянка така собі. Угу. Ну, давайте ось так спочатку зробимо. Тепер ось так. Так, кристал жовтий нам зовсім не підходить. Ну, давайте будемо сині хоча б збирати трішечки. Добре. Тепер ось так. Оце чудово було. Угу. Так, ми будемо її пробивати, поставимо міньйончиків, нехай вони діспелять. А Соньку поки притримуємо, мабуть. Давайте ось так. Тоді знімаємо все. Давайте ось так. Буде у нас четвірочка синіх. Угу. Так, ну що, спробуємо добити. Ось таким чином. Єдине, що погано, що Люська зарядилася. А у нас Анабелька не заряджена. І Кілайл там готується. Ну, давайте ось так.
Соньку можемо зараз ми потеряти. Давайте ось так. Угу. Знімаємо. Так, ще лікуємось. Спробуємо Люську добити. Раз, два і ось так три. Добре. Тепер давайте спробуємо пробити сюди ось так Кілайл. І ще синенькими додати. Чудово. Ну, в принципі, тут вже давайте будемо пробивати сюди. Залишилась справа часу. Основних ми добили. Хто нам більше загрозу становив? Так. Давайте спробуємо Джунаїда підзарядити. Ось так. Угу. Так, бафаємось. Спробуємо його добити. Зарядимо Джунаїда і вже будемо по соньки працювати. Да, вона там трішки лікується, але це вже їй навряд чи чимось допоможе. Ось так, ось так. Тепер тут там синенькі підтягнуться. Угу, чудово. Давайте спробуємо синіх зарядити і вже пробити. Ось так, ось так і ось так. Вистачило. Ну, ось такий четвертий день. В принципі, хоч тут пощастило, бо війна не зайшла зовсім в мене. Так, ми топ один вийшли. Так, рейтинг тисяча восьме місце. В принципі, це гарний результат. Оборона. Ну, будемо сподіватися, що підніметься вище, тому можемо сподіватися і на топ один. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. Вітаю всіх зі святом, чистий четвер. Всім до побачення і до зустрічі на новому відео.